Пожежна машина. Мабуть, у нас сталася в Кременці пожежа. Сьогодні 20 травня, близько 18 години 30 хвилин, по вулиці Дубенській стоїть пожежна машина, в якій нікого нема, мабуть, пожежа, і пожежники з драбиною побігли тушити пожежу. Зараз розберемося, де ж все-таки наші славні пожежники. Де ж це така пожежа? Так, бігборд, на якому недавно висів Добкін. Так, є наші пожежники. Пожежники, ось куди пішла драбина, але це, як вияснилось, не пожежа. Наші рятувальники клеять бігборди. Чудова затея. Цікаво, чи є, чи не знову ж таки Добкіна. Зараз ми до них підійдемо і з'ясуємо. Хлопці, доброго дня! Не Добкіна знов клеїте? Ні? А я звідки знаю, кого ви клеїте? Дивлюсь так би.